Терези, привіт! Тиждень для вас з 24 по 30 листопада 2025 року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Терезах. Так, Терези, тиждень для вас. У вас карта зміни енергії і перспективи нові відкриваються. Досить непогано. Карта зміни енергії. Якщо ви відчували холод, буде відчуття заземленості повітря або вогня. Тобто у вас буде зміна стихії. Які би ви зараз не мали почуття на даному етапі були у вас, наприклад, якщо у вас було якесь відчуття, що щось відбувається не так, якась заземленість, або навпаки, ви були якісь імпульсивні і гарячі, зараз буде зміна енергії, тому що тут зміна стихії, що би у вас не було. Це досить непогано, тому що відчуваєте, що щось змінилося. І у вас перспективи, нові перспективи відкриваються у вас. Ти зараз відчуваєш, що зміна етапу твоєї душі. Відкриваються якісь нові перспективи, і тобі туди і йдеться на радість, і немов ти падаєш у невідоме, але це на краще. Нова перспектива якась відкривається, і це досить непогано. Терези, коли ви йдете на поклик своєї душі і відкриваєте нові перспективи, і не боїтеся цього. Обнулення і обновлення. Так, Терези, що у вас тут? У вас розчарованість і заздрість. За кимось можете спостерігати, або за вами хтось спостерігає, і ви це знаєте. Розчарованість – це щось вас збило з ніг. Ви щось робили, робили і відчуваєте, що щось не оправдало ваші надії, тобто не вистрілило те, як ви хотіли, і йде розчарованість. От ви пробували, пробували, але щось не вдалося. І зараз як ніби руки опускаються по енергіях у вас, і у вас заздрість. Можете за кимось спостерігати, або за вами хтось спостерігає, не знаю, в якій ви позиції знаходитеся, але однозначно є відчуття спостерігання, чи за вами хтось пильно спостерігає на відстані, або ви це робите. Так, можливо, ви думаєте, чому так, у когось так, а в мене от ну ніяк. <laughs> Ну ніяк, от когось получилося там, наприклад, а в мене ну ніяк не йде. Ну, у вас відкриваються нові перспективи, ви можете це зробити. Ви знаєте, я скажу, Такі слова на даному етапі вам. Що би не було, кожна людина унікальна. І унікальність зараз дуже сильно цінується. Тому будьте унікальними і не дивіться, не йдіть слідом за якимось або за чиїмось приміром. Тобто не копіюйте, а будьте унікальними, і у вас все вийде. Так, про що буде тиждень? Ох ти, правосуддя, юстиція, ваша енергія. Ви у своїй енергії. Ви творите правосуддя, приймаєте важливі рішення по справедливості, чесності і непреклонності. Події тижня. Зірка, зцілення іде, енергія водолія, знову старший аркан, досить непогано. Ух ти, сімка мечів, карта обману, маніпуляції і трійка пентаклів. Хто знаходиться в трикутнику, там, а на дні колоди у нас ще є й дьявол. Енергія Козерога і токсичності. Ви можете приймати важливі рішення стосовно трикутника, зцілюватися від якоїсь брехні, якщо це для когось актуально, хто перебуває в любовних триангуляціях. Що таке триангуляція, я вже пояснювала, це об'єднання двох людей проти третьої людини. Якщо це в робочих питаннях, є тут карта обману, тому будьте обережні, тому що ви хочете справедливого рішення, можливо, ви з судами маєте якісь справи на цьому тижні, але якщо це стосується роботи, робочих питань, трійки пентаклів, то у вас там є карта обману і нечесності, хитрості. Остерігайтеся також якихось махінацій і людей, які можуть вас надурити, тому що на цьому тижні цим попахує. Давайте будемо прояснювати, що ви тут спочатку зцілюєтеся, маєте якісь надії, а потім відчуваєте нечесність. Правосуддя, юстиція, ваша тут енергія. Ви тут приходить блазень, трійка кубків і сімка жезлів. Ви тут точно відстоюєте свої кордони, відгороджуєте від якихось легкостей і від нового початку. Можливо, ви не хочете ризикнути, тому що там відчуваєте, що легкість – це також карта друзів, легкості, нічим не обтяжності, можливо, навіть просто якесь святкування легке і легке спілкування і зустрічі. Но я відчуваю, що ви тут від цієї легкості і беззаботності ви хочете відгородитися і приймаєте таке рішення, що ви не будете йти легким шляхом. Або стосовно друзів ви тут відгороджуєтеся від друзів, тому що щось ви там зрозуміли.
Ну, це, я бачу, вам непросте рішення. Можливо, на вас якось друзі давили або хотіли вплинути на ваше рішення, і ви тут відгороджуєтеся, відстоюєте свої кордони і не йдете на їхньому поводу чомусь. Події тижня, зірка, що у вас тут з енергією водолія зцілення? Карта світ, можливо, далекі поїздки, переїзди, шістка пентаклів і п'ятірка кубків. Ух ти, ви зцілюєтеся, можливо, після якоїсь поїздки, після якогось завершення циклу, якогось етапу, ви вже до чогось дійшли, є якась допомога, можливо, вам хтось допомагає в цьому зціленні. Но є також карта розчарування і втрачених надій. Щось не вийшло, не оправдалися ваші надії. Ви сподівалися на одне з цією або поїздкою далекою, або з цим примиренням, з цим завершенням етапу, що би ви не завершили, чи робочі питання, чи стосунки. Ви надіялися на одне, але там відчуття не виправдалися ваші оці надії, мрії. Тут двійка мечів на дні колоди. Однозначно, і ще й двійка пентаклів. Невпевненість, закритість, настороженість і якийсь блок, затик зробився. Можливо, ви надіялись на одні кошти, а отримали якусь маленьку мізерну допомогу. І ви тут розчаровані. Відчуття незадоволеності емоційної. Сімка мечів. Отут цікаво, на середині тижня, що у вас тут? Король пентаклів, чоловік знаку земля у вас тут з'являється. Відлюдник, енергія діви і десятка пентаклів. В кого є сімейні вузи або сімейні якісь кошти, тобто, якщо ви співпрацюєте якось і допомагаєте, чи ви, чи вам допомагають в сім'ї, безпосередньо цей король пентаклів, діва може бути. Однозначно, це стосується стабільності і сім'ї. Тут є обман. Вас це обманюють, чи ви, можливо, та, тут багато дуже ілюзій, сімка кубків на дні колоди. Однозначно є дуже багато думок і про фінанси, про сім'ю, про стабільність, і про те, що там є нечесність. Безпосередньо цього короля пентаклів є нечесність. Трійка пентаклів. Робочі питання, колектив, злагоджена робота, конструктив. Кожен відповідає за своє. Знову ця сімка кубків нікуди не дівається, вона переходить сюди. Тут багато дуже ілюзій про цю триангуляцію. Тут знову сімка пентаклів, ще й дев'ятка мечів, а на дні колоди Верховна Жриця.
Таємні таємниці. В кого трикутник? Давайте розглянемо: дуже багато ілюзій, очікування якогось вирішення результату, або щоб хтось прийняв рішення, і тут дуже багато стресу, недоспані ночі. Якщо ви чекали, що людина прийме рішення в сторону вас і закінчить там якісь стосунки, на це ви чекаєте і про це думаєте, то я скажу вам, що там цього не буде, тому що тут Верховна Жриця очікує якогось результату, в стресі очікує. Цей етап очікування їй дається дуже важко, але там нічим воно не завершиться. Дистанція, ось ваша трійка пентаклів на дні колоди, дистанція, повішений, пауза, знову пауза, четвірка мечів, хочеться зцілення, но я не бачу і не відчуваю цього, тому що відчуття, що ви того не дочекаєтеся. Якщо це в робочих питаннях, ви маєте дуже багато думок і ілюзій, куди вам йти, можливо, новий проект, нові якісь перспективи, в новий колектив. Очікуєте, можливо, берете якусь паузу для того, щоб все обдумати і вибрати, але і ви стресуєте через це, через цю роботу, але там те, що ви вибираєте, і про те, що ви думаєте, там того всього не існує. Ви перебуваєте в ілюзіях і берете паузу, на зовнішньому плані нічого не відбувається. Це тільки на вашому ментальному рівні відбувається, Терези. Про роботу, думки, що робити, куди реалізувати, як зробити. Ну там якась скрита інформація, там думок дуже багато, а от на фізичному плані нічого не відбувається, тільки в голові. І ви через це дуже сильно стресуєте. Можливо, ви очікуєте на якусь роботу і про це дуже багато думаєте, але я не бачу, щоб ви щось тут дочекалися на цьому тижні. Тут дуже багато просто стресу на вихідні. Такі новини для вас, Терези. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Бажаю, щоб програлося саме хороше з цього розкладу. І до наступних зустрічей!